Ігор Гринів, політик та політехнолог, і соціолог, і колишній і народний депутат України п'яти скликань. Пане Ігоре, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава.
Пане Ігоре, доброго вечора.
Добрий вечір всім.
Ну ось, власне, давайте зараз проговоримо про те, що може сьогодні і з чим сьогодні може прийти президент до депутатів від «Слуги народу». Я думаю, ви розумієте, що ця зустріч організовується ще й на тлі того, що зараз в країні є оцей так званий Міндічгейт, і самі депутати, і декілька депутатів від «Слуг народу», вони хочуть певних справді рішень та змін і хочуть звільнення Андрія Єрмака. З чим прийде президент, чого сьогодні можна чекати, як ви вважаєте?
Давайте я почну все-таки з корекції певної представлення.
Прошу.
Після дві тисячі дев'ятнадцятого року я стараюся точно позбутися в своїй професії або в своїх е, діях е, політичних технологій.
Ага.
Е, і тому е, в тому числі те, що я буду говорити, ніяким чином я би не хотів, щоб було е, якоюсь політичною технологією, корекції чийогось іміджу, чи цього.
Домовились. Значить, ви політик.
Так.
Політик, соціолог і народний депутат.
Ну, давайте скоріше соціолог і, і, і людина, яка провела там більшу частину свого життя в політиці.
Я навіть не знаю, чи вам співчувати з цього приводу.
Та, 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 ну, бачите, я так сам собі поспівчував, що дев'ятнадцять років стараюся, не маю відношення ні до прямої політики, а тим більше до політичних технологій і так далі. Але, звичайно, не просто як кожен громадянин, який ну, переживає і цікавиться новинами, цікавиться всім, що в країні відбувається, небайдужий. Крім того, це моя професія, мій досвід, зв'язаний з вивченням громадської думки, інтерпретацією цієї громадської думки і так далі. Тому, звичайно, мені би простіше говорити навіть не те, що я думаю, а як це оцінює суспільство, яка реакція суспільства і так далі.
Угу.
Але як все-таки ця політична деформація, вона існує, як політик, людина, яка дійсно провела п'ять скликань в парламенті, я думаю, що ще жоден президент в кінці кінців в такій складній ситуації не був. Тому що криза є дуже серйозна зовнішня, ну, вже не кажу, війна, перш за все.
Угу.
Дуже мало президентів, крім Петра Олексійовича Порошенка, тільки Зеленський, насправді, це президент, якому прийшлося бути президентом під час війни.
Угу.
А крім того, криза е, зовнішня, тому що тиск безпрецедентний, зміна е, ну, політичної кон'юнктури в світі, поява на політичній арені таких ігроків, як Трамп, який, як і сам Зеленський, є дуже несистемний, тому е, Ну, і в певній мірі непрогнозований. Тому в умовах такої дикої турбулентності також ще ніхто з президентів не був. Ну і друге, це внутрішня криза, зв'язана, от тут же був і Кучма в подібній ситуації, згадаємо плівки. Тут, тут, отут же внутрішніх криз в нашій державі вистачало. Тому я думаю, з внутрішньою кризою е, завжди можна справитися. Е, будь-який президент, який буде пробувати не побачити цю кризу, е, рано чи пізно прийде до, вибачте, такої грубої асоціації, до Мідаса, до царя, який не просто, а ми забуваємо, ну і не даремно ця справа, ця справа вся названа НАБУ Мідас.
Угу. Так.
І це не питання про е, те золото, в яке перетворюється, до чого не доторкувався цар, а ще в тому, що в нього виросли віслячі вуха. Якщо Аполлон по древній грецькій міфології позбавив його оцього прокляття е, перетворення золото, і е, він не помер з голоду, тому що хліб перетворився на золото, то віслячих вух він не позбавився.
Угу.
Е, тому що е, це коли радники е, втюхують в вуха е, оці всякі дурниці е, і роблять стільки помилок, то рано чи пізно можуть виростати віслячі вуха.
Угу.
Тому ця третя криза, вона сьогодні, напевно, буде доміну... мала би домінувати в розмові з фракцією. Але ми розуміємо, що існує план Віткофа.
Так.
Сьогодні його треба, напевно, так називати. Це поки що не план Трампа.
Я б на його називала Віткофа Дмитрієва все ж таки.
Нема Дмитрієва, нема такої персони. Хто такий Дмитрієв?
Дивіться, пане Ігорю, ми зараз і поговоримо і про це.
Пєсков відхрестився від е, участі Росії і Путіна в цьому плані. Він сказав, це не наш план.
Ну, але тим не менше це обговорюється. Ми зараз поговоримо про цей план. Давайте все ж таки от про цю от зустріч. Якщо ви говорите, ну, от як соціолог, те, що, те, що сьогодні от за кілька хвилин президент буде зустрічатися з слугами народу, чи можемо, от ви як соціолог тоді дайте свою оцінку, чи можемо ми казати, що е, до цього його так само спонукало і суспільство, і реакція суспільства на цей скандал?
Ну, перш за все, тут не, не так суспільство, бо суспільство давало певні сигнали, особливо коли була спроба атакувати НАБУ. Одним словом, ця повна влада, вона ж дуже, кажуть, розбещує, знаєте, будь-яка влада розбещує людину, але абсолютна влада розбещує абсолютно.
Угу.
І оцей момент, коли вони втратили відчуття оцього абсолютного розбещення, вседозволеності, яке не полягало тільки в тому, що корупція поглинула цю команду, але і е, ключовим ворогом для них став ну, сам, саме суспільство, яке або антикорупційні органи, тобто будь-хто, хто пробував ну, подолати ці явища або боротися з цими явищами.
Угу. Угу.
І пішло так грубо, що вони попробували фактично закрити НАБУ. Це ж питання тепер виживання. Знаєте, як в, в цьому горянину залишиться хтось один.
Угу.
Або зараз, е- відповідно, Андрій Борисович і Офіс президента е- повністю візьме далі, попробує далі брати під контроль і суспільство, і фракцію, і так далі. Або е, і, і, і ми втратимо НАБУ і втратимо е, відповідно громадський контроль, тобто те приблизно те, що відбулося в Грузії, тобто коли влада фактично е, задусила, задусила громадянське, перш за все, задусила громадянське суспільство.
Угу. Здала все росіянам.
Чи здала в Грузії все росіянам, чи ні, знаєте, я багато часу останнім часом, останніми роками провів в Грузії, не, не так все, так, не так все легко. Головне інакше, вони насправді е, е, фактично захопили безкарно всі процеси в, в Грузії. І навіть коли суспільство виходить на вулицю, воно насправді не має ефекту е, зміни ситуації.
Але повертаємося до нас. Давайте все, все ж таки, все ж таки про нас.
Тобто, чи, чи знімуть Єрмака, чи ні, так треба запитати президента. Я точно вам не відповім на це питання.
Дивіться, ну, звичайно, ми можемо, ми можемо е, говорити, ну, от ми сьогодні багато говорили про те, що навіть в «Слугах народу» є певний розкол, тому що частина депутатів вийшла з...
Суспільство вимагає таких змін. Не вірю.
Е, Зачекайте, я не знаю, чи повірить це президент, але тим не менше частина депутатів виходить і каже, треба, треба робити відставку уряду. Частина депутатів, той самий Арахамія, каже, ну це народні депутати, вони живі люди, вони мають право на свою думку, але це не позиція усієї фракції. Так ось питання в тому, чи дослухається до порад «Слуги народу» президент, як, як ви вважаєте?
Ну, ми бачимо, ми, тобто людина вже сформована достатньо президент.
Угу.
І останні там п'ять чи скільки років, чи шість років, які він вже є президентом, він же також продемонстрував ну, якусь свою поведінку. Мені це нагадує приблизно так само, як Янукович. Чи міг Янукович вийти з кризи і не допустити кровопролиття на Майдані? Міг. Якщо би включав там розум і переставав, ну, змінив себе сам.
Угу.
Чи може змінитися Зеленський і перекреслити всі шість років своєї поведінки? А це що елементами цього відео? Я фартовий, все одно повезе. Нікому не боятися, прорвемося. Ми, це все вороги придумали, це за цим всім стоять інтригани там, попередньої влади там, і так далі, і так далі, і так далі.
Угу.
Якщо далі він так буде поводити, то Якщо раніше він, знаєте, як цей електропастух, коли підходиш до краю, коли далі не можна, б'є током.
Угу.
Він дуже швидко відскакував і, в принципі, давав сигнал, а я нікуди й не ходив, то випадково там зачепили. То на цей раз йому прийдеться або прориватися через цей, вибачте, електропастух, ну, але дуже по-віслючому.
Тут питання в тому, що справді, знаєте,
Або не відскакувати, а в даному випадку міняти реально правила, тому що він, чому ще? Я, чому я б згадав про Віткоффа? Тому що він не в вакуумі. І ми не в вакуумі.
Віткофф?
Ні, ні, президент не в вакуумі, і Україна не в вакуумі.
Угу.
Ми від його дій залежить відношення до нас в світі, залежить допомога, залежить віра в те, що ми за той час дійсно щиро воюємо, так як це роблять люди. А коли має, є аргумент, то чекайте, там насправді не все так просто, і там дивіться, що відбувається. От він не повинен дати е, нашим опонентам або нашим ворогам підстави так думати. От зараз перед ним відповідальність не питання по пацанячому, чи я своїх здаю, чи не здаю, і чи є опозиція в, в фракції, чи нема, і так далі. Та всі повинні зрозуміти, всі в одній лодці.